Прикмети весни. Дуже гарну вроду має, землю зіллям засіває, заквітчала ліс, діброву, принесла у луг обнову. Відгадали, хто вона? Ну, звичайно, це весна. Весна – це найпрекрасніша пора року. Природа пробуджується від зимового сну і оживає. Давайте з'ясуємо, за якими прикметами ми дізнаємось про прихід весни. Навесні сніг розтає і перетворюється на струмочки. Починають танути бурульки. Сонце світить яскравіше і тепліше. День стає довшим. Пташки прилітають з теплих країв, співають, будують гнізда. В лісі з'являються перші квіти – проліски, підсніжники, крокуси. Після зимового сну пробуджуються тварини. Бруньки на деревах набухають і розпускаються, з'являються перші листочки та квіти. Настає весна, все стає яскравим і різнобарвним. А чи помічали ви такі зміни останніми днями? Весна впевнено крокує нашою планетою, а ми з нетерпінням на неї чекаємо.